Що ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стукнешся, це хідні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? От, кстати, ставте плюс в коментарях, хто з цим спікався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наворували, неможливо відкрити там бізнес. Грошей і нікого там перепрошую не жахнуть, нічого не зробить. Що а, якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися ну це ж теж в школі було не висовуються, талі принцип принципі залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес чи так далі, чи з кимось домовлятися, чи якісь бізнес це теж завжди про перемовини. Як мінімум, продавця з клієнтом, як мінімум, і це всім має керувати там бізнесмен який це все відкриває. І якщо ти не будеш харизматичним, відкрити, якщо ти будеш ти, по принципами, які ще раніше нав'язали, ці всі страхи, оця історія, ну нічого не вийшов, розумієш. От ми спеціально зробили бо нас в контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє. Ментально рости і боротися з цією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес з мінімум там п'ять тисяч євро на місяць, це ж не важко. Але треба побороть у ці моменти, які запрещають тобі робити, боже, я ну дивись. Ну я ще років не знаю, 10 назад там, вийшов на 5 тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюся від тих людей? Са... Це дуже просто. Я ходив і спілкувався з людьми, я вишукав, я виривав людей, які заробляти грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. Я пам'ятаю, у мене мурашки були по кожі, коли вони спокійно ввели образ життя такий, які раніше нам забороняли. Школа, коледж, там а, не знаю, якісь близькі оточення. Оці всі принципи нав'язані. Ти коли в якийсь момент розумієш, що оказується, я в якомусь заборі був штучним. Я спеціально зробила, щоб я просто залишався в якоїсь ланки, яка після школи, де я за хорошу роботу, отримав. Оцінки п'ять молодець, сідай, да. А після цього там коледж, де я вийшов з дипломом, який нікому не треба, і пішов просто на роботу за мізерну з конувати вести чийсь бізнес. А вмісто того я б міг би просто відкритися, поборотися свої хідні переконання, а їх до хіра, їх розказувати можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень у в контент-хаті коуч психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну хто прийняв це своє життя? Ті молодці, ті зараз вийшли на гарну. То не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в шефці профіля перейти подивитися, це абсолютно безкоштовно, щоб познайомитися з цим всім і зрозуміти, навіть не нами обов'язково йти. Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, в яку інформацію хоча б гуглить. Але отак воно працює, що ну, не може бути таке, що одна людина, така сама, як ти, дві почки, дві там, що там, одна печень, легкі, а два глаза, все однаково. А ти ні, ти чим від них відрізняєшся? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.